Їжачок крутив кермо і краєм вуха слухав, про що говорять пасажири автобуса.
Хоч би сьогодні пробок не було. Я працюю в школі, і мені запізнюватися ніяк не можна.
Ох, я вас так розумію. Мені теж затримуватися не бажано. Я працюю дитячим лікарем.
Треба ж, яка важлива робота у інших, не те, що у мене.
А вже мені як не можна спізнюватись. Я диригент оркестру, і без мене концерт не почнеться.
Концерт, яка професія творча, цікава.
А я художниця, малюю картини для дитячих книг. Я можу і спізнитися, тільки не сильно.
Художник, як цікаво. А я пожежник, лісові пожежі гашу.
Ух ти! Дивовижна професія, героїчна. Завітаємо, я вас сьогодні намалюю.
Їжак слухав ці розмови, і йому ставало все сумніше. Його ніхто не пропонував намалювати, адже у нього була звичайнісінька професія, нудна. Кожен день він їздив туди-сюди по одному і тому ж маршруту. Нічого цікавого, нічого важливого. Кому потрібна така робота? Потрібно терміново щось міняти.
Все.
Сказав їжак і зупинив автобус, і кинувся геть.
Швидко придумаю собі нову справу, цікаву, творчу, героїчну.
Куди ж ви?
Виявилося, що ніхто з них не вміє водити автобус.
Як же ми без вас?
Що ж це я? Хороша у мене робота, потрібна, важлива, найкраща робота.
Я співаю і пишу пісні,
А хтось вирощує хліб на землі.
а хтось лікує, як щось болить. Ми не можемо один без одного жить. Хтось білявий, а хтось рудий.
Великий, маленький,
Повний, худий, хтось суворий, а хтось веселий. Ми живемо у містах і у селах. Всі ми потрібні, всі Без кожного Україна неможлива, я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива, я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. В кожного з нас свої почуття, цікаве і неповторне життя. Кожен має власні потреби і добре знає, чого йому треба. Можем зустрітись, можем ні. Кожен їде на власнім коні, але всім нам сили дає те, що ми не одні, мільйони нас є. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива, я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. Всі ми потрібні, всі важливі, без кожного Україна неможлива, я і ти, батьки і діти, вільно, щасливо будемо жити. Будемо жити. Будемо жити.